Без сутичок та застосування сили, але зі сварками та палкими дискусіями. Так минуло друге пленарне засідання сесії Костопільської міської ради. Попри те, що депутати довго не могли затвердити порядок денний та черговість, починалося усе більш-менш спокійно. Питання розглядали швидко та без дискусій, аж доки не дійшло до проєкту рішення, що стосувався заводу мінеральної води «Маломицька». Представник підприємства наполегливо переконував депутатів поновити договір оренди землі.
Ми орендуємо дану земельну ділянку з дві тисячі дев'ятого року. Жодних порушень по оренді земельних ділянок або оплаті орендної плати не було. І, відповідно, нам вона дійсно необхідна для здійснення підприємницької діяльності. Ми працювали весь час, сплачували податки до місцевих, місцеві податки, а також державні податки до держави. І, відповідно, з першого дня були і є зареєстровані в місті Костопіль як платник податків. Жодного разу ми не мали проблем з оплатою податків.
Але, за словами жителів села, в якому знаходиться завод, вони проти укладання нового договору оренди. Кажуть, підприємець не вибурював своєї свердловини, а обмежив доступ до тієї, якою завжди користувалися люди. Тим самим залишив їх без єдиного нормального джерела питної води.
Ми просили тільки доступ до води. Тільки доступ до води. Відповідь така: купляйте, платіть і будете пити. Ну, це не підходить для нас.
Відтак представники села закликали міських обранців пристати на їхній бік та не голосувати за позицію підприємства.
Коли закінчився цей договір, прохання до всіх депутатів не продовжити цей договір і зробити доступ не тільки до взагалі до жителів Великих Міст, а взагалі до громади. Тому що вода чиста, ви знаєте, що в першу чергу хвороби будь-які починаються, це органів травлення, сечовидільної системи. В першу чергу це що роль грає вода.
Зрештою, міські обранці дослухалися до людей та відмовили підприємцю у поновленні договору оренди землі. Після цього перейшли до розгляду решти питань порядку денного, зокрема й листа від Здолбунівської окружної прокуратури щодо проведення службового розслідування діяльності Давида Дідуха. До слова, охочих взяти участь у цьому було чимало. Однак до складу комісії вирішили зарахувати лише голів фракцій.
Справа в тому, що до є деякі заяви, що я маю конфлікт інтересів, тому Здолбунівська окружна прокуратура направила лист з проханням провести службове розслідування. Оскільки я найвища зараз посадова особа, то ніхто з працівників міської ради там по мені не має права і не може провести це службове розслідування. На це має право депутатський корпус, тому я виніс на порядок денний сесії це питання.
Ну і, звичайно, можливо, багато депутатів хотіли в цьому прийняти участь, але ми взяли декілька голів фракції, вони проведуть це службове розслідування і обов'язково винесуть знову ж на сесію висновки.
А також депутати повернулися до питання, яке намагалися розглянути і на минулому пленарному засіданні, а саме змін до програми інформування громади щодо захисників і захисниць та вшанування їхнього подвигу. І з другої спроби це рішення підтримали.
У нас того разу на першій частині нашої сесії трошки виникло спірне питання, але ми його погодили вчора з нашим виконуючим обов'язки міського голови. Воно доопрацьоване, розглянуто і все погоджено. Просто нас трошки не влаштовувала сума, яку наша міська рада виділяла на програму захисників та захисниць загиблих воїнів.
А після цього почалося найцікавіше, бо ж В О міського голови вніс до порядку денного кілька земельних питань. І тут у залі почали лунати невдоволені репліки. Зокрема, щодо формулювання назв проєктів рішень, доцільності їх затвердження та навіть натяки на те, що голосування за це є вигідними для декого з присутніх. Сам же В О міського голови Костополя назвав усе це маніпуляціями.
Все відбувається з дуже відкритою процедурою. Є вільна земля, де міська рада формує ці земельні ділянки і виставляє на конкурентних засадах на право оренди там, або право продажу. Тобто будь-який громадянин України може зареєструватися, прийняти участь, і хто надасть більшу ціну за дану земельну ділянку, той її отримає в оренду або викупить. Тому це певна маніпуляція для людей, які не розуміються в цьому, і певні політичні сили дуже часто хочуть на цьому пограти.
Розглянувши основні питання порядку денного, міські обранці перейшли до звернень. Спочатку депутатських, а потім і жителів громади. Так останні під час сьогоднішнього засідання вирішили запитати у Давида Дідуха, де його звіт щодо роботи у дві тисячі двадцять третьому році та щодо робочої поїздки за кордон. І після цього між ними спалахнула справжня перепалка.
Я хотів би, щоб ви дійсно прозвітували, що ви там представляли.
А що? Якщо ти, якщо ти говориш, що має бути мега-шоу, то я маю це зробити, що?
Ну от мені цікаво, є, ну хоча б бейжик, бейжик у вас, ви привезли бейжика?
Дивись. Ну тобі, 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 дивись, мені теж багато цікаво, що. І що?
От мені цікаво, ви привезли бейжик, то ви за рахунок місцевого органу самоврядування поїхали.
Кожен раз, коли тобі... А скільки я витратив кошти туди, можна? Ти знаєш це?
Скільки ви витрали коштів?
Да.
Ну так скажіть громаді.
Ну то скільки? Якщо ти кажеш за рахунок, то скільки я витратив місцевого самоврядування коштів?
Ну так, ну згадайте, згадайте.
Ну десять тисяч гривень.
Бачите?
І що?
На десять тисяч одна фотографія.
Я
Як потім пояснив В О міського голови, така реакція у нього виникла через те, що цю тему активісти підняли вже не вперше.
Нічого дивного не відбулося, він завжди це робить і завжди є питання, це нормально, і будь-який громадянин України може ці питання поставити, може потребувати про мою звітність, і це так само нормально, і мене закон навіть до цього зобов'язує. Тому нічого дивного, все нормально, він запитав, я підтримую Його питання, і взагалі це все насправді відкрито. Просто можна це постійно ставити, це запитання, але це вже давно відбулося. І я вже відповідав неодноразово на це питання, ну, але вони постійно ставляться. Ну, таке.
Заслухавши ще кілька звернень, засідання сесії оголосили закритим. Загалом на те, аби посперечатись, подискутувати, заслухати звернення та розглянути всі питання порядку денного, депутатам сьогодні знадобилося три години часу. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.